Заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Родичі та близькі оборонців Маріуполя влаштували благодійний захід, аби нагадати, що їхні рідні досі у застінках росіян. На подвір'ї одного з запорізьких вишів розмістили картинну галерею та рок-сцену для виступу музикантів. Зібрані кошти спрямують на реабілітацію хлопців та дівчат, що пройшли через пекло російського полону.
Уздовж мілітарно закамуфльованих стендів пан Володимир із родиною неквапливо роздивляються аматорські картини. Певнить, завітали сюди за покликом серця.
Дуже боляче, що воїни Азовсталі досі не визволені, досі, і хочеться якось їм допомогти. Ми прийшли підтримати їх.
Подвір'я запорізького вишу на кілька годин перетворилось на благодійний мистецький осередок, сотні картин та хендмейду про героїку і трагедію Азовсталі, і рок-сцена із посвятою тій звитязі. Відвідувачам нагадали і про відчайдушних янголів Азовсталі, і про бійця Ореста, який у підземеллі дивиться на промені сонця, і про жахливий теракт в Оленівці, де росіяни живцем спалили понад 50 українських полонених. Організаторка заходу пані Ярина, її коханий азовець нині теж у полоні.
Попередньо він в Оленівці.
Тож родини захисників Азовсталі, каже Ярина, вирішили нагадати про них світові та влаштували цей захід. Збір робіт для продажу оголосили в соцмережах. Відгукнулося чимало митців.
Подали заявки 258 художників. Роботи присилали абсолютно з усіх міст України, абсолютно з усіх. Також це і діти, які були в бункерах Азовсталі, вони надіслали сюди свої роботи.
Волонтерка Олександра допомагає продавати листівки, править від 35 до 50 гривень.
Мені особисто найбільше подобається ця.
А чому?
Тому що для мене образ військового, він такий дуже теплий, світлий.
Зібрані кошти, кажуть організатори, спрямують на реабілітацію тих, хто повернувся з полону. Утім, як кажуть самі вояки, це все насамперед не про гроші, а про загальнолюдські цінності.
Йде фактично боротьба добра зі злом. І будь-яка країна світу не може стояти осторонь. І саме такими заходами і звертається увага на те, що і як, хто яку сторону обирає.
Окремі роботи благодійники вирішили виставити на аукціон. Найперший лот «Ніколи не здавайся, Азовсталь» вдалося уторгувати у десятеро дорожче за стартову ціну у 200 гривень.
Три продано!
Пристойні гроші за аматорську картину виклала айтівиця Настя.
Поставлю це на своєму робочому столі, щоб кожен день бачити.
Володимир із родиною так само зробили свій внесок. Їм припала до душі листівка про азовців. Її зробили та прислали до Запоріжжя діти, яким пощастило вижити у заподіяному окупантами пеклі.
Від дітей Маріуполя, які перебували в бункерах Азовсталі. Це аж до сльоз, до... Я не знаю, як це описати. Я не зміг це пройти. Тобто.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.